Хочемо, поки нам хоч що-небудь в цьому світі цікаво, ми живемо. От. Просто останнім часом, <laughs> і навіть якщо подивишся на мій канал основний, там чисто шкарпетки і більше нічого не цікаво. <coughs> Жахи. Натрудила горло говорити. От. І це дуже погано. І я була на одному стрімі, де гість один розкритикував, що в мене канал чисто про шкарпетки. Якщо раніше в ньому були якісь сенси, то зараз там, ну, немає сенсу дивитися, то що ти і так давно вже подивився, і всі, хто реально заради майстер-класів мене дивився, всі мають втратити цікавість до цього. І ти знаєш, мене це так встряхнуло добре. Я одразу і коралі знайшла, і бісер знайшла, і квадратну кофту знайшла. Знаєш, у мене одразу енергії на аж два канали. <coughs> Пізніше скину конструкцію для бісеру. Дякую. Так. У нас фашинг понеділок, тож ці дні ще й декорашками займалася. О, мило. Пізніше скину ту конструкцію для бісеру, але в Тіктоці. Та добре, добре. Дякую. Зараз цю ниточку вже доберу і буду завершувати. Так, я знаю цей кашель. Пробачте. Пробачте, друзі. Так, хто дивиться короткі моменти? Якщо маєте можливість, подивіться стрім, там цікаво. Хто не може подивитися стрім, не має часу, принаймні поставте лайк і якийсь коментар не менше, ніж 7 слів, аби просто підтримати. Бо підтримка дуже важлива, дуже потрібна. Ми всі одне одному потрібні задля підтримки і задля майбутнього. Ми зможемо рухатися далі набагато ефективніше, якщо ми будемо одне одного підтримувати. Кому треба перегляди, також, друзі, пишіть. От, і буду заглядувати, дивитися вас і навзаєм. Раніше казали, що не можна казати такі слова. Да, можна, нічого воно не рішає, по суті. Так, і ще трошечки. І щодо Монтессорі, у вас буде виховання за такою методою у вашому закладі? Чи просто як ознайомчий момент? Я просто від всіх новин шаленію, але про це не будемо. Да. Ой, от це, бачиш, я шаленіла з тих новин і ударилася в філософію, в сенси. Таке. Та й таке. Яка книга тобі остання сподобалася? Так, щоб прям ти порадила почитати. Мені прям... І друзі, хто там зараз <laughs> мимо крокодилить десь поряд. Пишіть, будь ласка, чи в коментарях, чи в чатику, чи де-небудь, які книги ви вважаєте